Казка Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Привіт-привіт! Діти, а ви знаєте, хто такі письменники? Сьогодні я познайомлю вас з видатним письменником Василем Сухомлинським, який написав дуже-дуже багато творів саме для маленьких дітей, таких як ви. А щоб дізнатися, про кого ми будемо читати казку, нам треба відгадати загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. А ось і наш зайчик, саме про нього і казка. Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобино, одне гроно ягід. А горобина каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалось гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. Малята, горобина – це дерево з червоними ягодами, а грона – це коли декілька ягід зростаються разом. Ви уважно слухали казку? Тепер я вам поставлю декілька запитань. Діти, як ви гадаєте, яку пору року описано в казці? Вірно, зиму. А чим засипало землю? Молодці, снігом. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Правильно, зайчик побачив дерево горобини. Як висіли ягоди на дереві? Високо чи низько? Молодці, ягоди висіли високо, і зайчик не міг їх дістати. Хто допоміг зайчику зірвати ягоди? Вірно, діти, зайчику допоміг вітер. Малята, чи треба допомагати взимку голодним тваринам? Правильно, діти, тваринкам потрібно допомагати взимку, тому що їм важко знайти для себе поживу. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!